Виходжу до вас сьогодні із темою, яку вже давно готую. Займає вона у мене часу трошки. Тож, як з'являється якась вільна хвилинка, то я присвячую цей час для того, щоб підготувати для вас наступну тему про гроші, про все, що пов'язано з тим, як отримувати ці гроші. Я записую декілька лекцій на цю тему і потім хочу вам запропонувати їх за дуже таку символічну і смачну ціну. Колись я сама мала прогалину в цих знаннях. Мені, як психологу і як особисто просто людині, не вистачало знань у цій сфері. Були якісь здогадки, якісь знання, які я отримувала, прочитавши якісь книги, прослухавши якісь вебінари, але, знаєте, тут не було такої цілісної картинки про цю тему. Тож я шукала собі навчання, яке б змогло розширити мою сферу саме в цьому питанні. І в тому році я пройшла декілька модулів, взагалі протягом року було це навчання, і я збагатила себе в цих знаннях і готова вже зараз ділитися цими знаннями. Звичайно, я ці знання зараз використовую у своїх психотерапевтичних консультаціях із клієнтами, а такої інформації, яку б я могла запропонувати придбати, у мене ще не було. Тому я планую вийти скоро з лекціями, їх там буде 4, може там ще потім одну чи дві зніму. Але поки що їх планую 4, я зараз їх закінчую. І перед тим, як я їх закінчу і буду випускати, то я зніму ще один повний ефір. Тож слідкуйте за анонсами, які будуть на каналі, і щоб мати змогу потім придбати собі ці лекції. А сьогодні хочу зробити вам подарунок. Я підготовувала ці лекції і захотіла поділитися з вами одним із шматочків на тему гроші. Тому що гроші, це такий складний, це складна система. І як кожна система, вона має якісь свої закони, якусь свою специфіку, і необхідно знати, мати знання у цій темі. А сьогодні я хочу розповісти вам один із елементів Грошей. Це будуть так називаємо дитячі гроші, або вони ще, їх хтось може називати легкі гроші, швидкі гроші, гроші на задоволення. Тож сьогодні хочу і маю натхнення розповісти вам трошки про цю тему. Тож про елемент цей називаємо, я буду називати, да, в своїх лекціях його дитячими грошима. Як ви вже могли зрозуміти, да, це ті гроші, які швидкі гроші, це легкі гроші, це ті гроші, які нам, наприклад, да, хтось подарував, просто так дав, або якось ми там йшли, ну, знаєте, іноді під ногами можна знайти, да, якісь гроші. Це ті гроші, які ми отримали, нічого не вклавши в те, щоб їх отримати. І, знаєте, важливо мати такі гроші. Ці дитячі гроші – це ресурсні гроші. Ці гроші нам потрібні для отримання задоволення. І якщо нам їх ніхто, наприклад, не дає, то потрібно вчитися виділяти такі гроші, ну, самим для себе. І не купляти, знаєте, тільки те, що потрібно з раціональних, да, таких причин. Ну, наприклад, це обов'язкові, да, покупки, там, як їжа, якісь покупки для сім'ї, для побуту, для дітей, можливо, для батьків, якісь поточні вкладення в ремонт чи інші, ну, життєво необхідні речі. Так от ці дитячі гроші ви маєте витрачати тільки в своє задоволення. Ну, це такі покупки, які приносять радість у ваше життя. І важливо, да, оці гроші вміти витрачати без почуття провини та сорому. Якщо у вас, наприклад, немає, да, дитячих грошей, потрібно вчитися їх мати. Це ті гроші, які швидко приходять і швидко йдуть. Їх задача в нашому житті принести нам радість і задоволення просто так. Якщо у вас немає, то почніть з малого. Якщо, наприклад, ви не дозволяєте собі там якусь горляночку кави і смаколик кожен день, да, там, почніть собі їх дозволяти, ну, принаймні, раз на тиждень. Або якусь іншу, да, покупку, це як приклад я сказала, там, раз на місяць, наприклад. Все дуже індивідуально, і ви самі зрозумієте, що для вас буде дитячими грошима. Ну, це ті гроші, які принесуть вам задоволення от в цьому моменті. І з часом ви почнете помічати, що оці гроші, дитячі, да, легкі гроші, вони з'являються у вас просто так. Не відкладайте ці гроші. Це не ті гроші, які потрібно відкладати. У них інша ціль.
Їх потрібно використовувати за потребою. І якщо ви не будете їх використовувати за оцією потребою, да, ну, щоб вони приносили вам задоволення та радість, то вони до вас не будуть приходити. Ну, вам же не потрібно, а вони підуть до того, кому потрібно, до того, хто вміє насолодитися такими грошима, до тих, хто вміє радіти, ну, таким спонтанним покупкам. І починати потрібно якраз зі зміни свого ставлення та думок. Тобто спочатку потрібно вчинити якусь дію, ну а саме витратити, да, ці гроші на задоволення, порадіти в моменті і далі спостерігати, як оцей канал ваших дитячих грошей, який у когось був такий, можливо, у когось взагалі не було, у когось такий, і як він починає цей канал розширятися. Тобто ваша змога отримувати ці гроші і отримувати з них задоволення, цей канал, він буде розширятися. І згодом ви звикнете до цих грошей. І спочатку для того, да, щоб мати змогу звикнути до таких грошей, потрібно, ну, цю дію якусь вчинити. Обов'язково отримати радість від витрачання оцих от легких грошей. Вони легко прийдуть і вони легко підуть. І так буде. А щоб щось з'явилося в вашому житті, потрібно дати на це місце. Ну, воно не прийде туди, де місця цьому нема. Тут, знаєте, працює один із законів Всесвіту – закон свободи волі та вибору. Ну, а гроші, як да, живий елемент, системний елемент, він також у нього є свобода волі вибору. Треба показати цьому елементу, що, дивіться, є у мене для цього місце. Покажіть, що вам це потрібно, що ви це обираєте для свого життя. Дайте йому це місце. І насолодіться, вчіться, да, цьому. Ці дитячі гроші, вони для задоволення, тож насолоджуйтесь. А на поточні, ну, обов'язкові витрати залиште місце іншим видам грошей, які за це відповідають. І я буду про ці гроші розповідати в своїх лекціях. Щось я розповім на майбутньому ефірі, який я теж присвячу грошам. Тож слідкуйте, да, за анонсами. Ну і повертаючись, да, до дитячих грошей. Згадайте, у кого завжди є гроші? У дітей. Діти їх знаходять, <laughs> вони їх не знецінюють, вони їх люблять такими, які вони до них прийшли. Вони буквально йдуть і бачать ці гроші під ногами. Ну, тільки побач. Моя дочка також завжди, знаєте, йде, бачить там щось, там 5 гривень, там 10, вона завжди знаходить ці гроші. І це треба бачити, який інтерес в неї є. І вона любить ці гроші, вона не вважає їх там брудними, грязними, чи якимись там вірусними, чи ще щось. А це ж також, да, про упередження.
Діти йдуть і знайомляться із світом. І вони розглядають цей світ, він їм цікавий. Вони не ставлять якісь умови, да, цьому світу, цим грошам. Вони вміють витрачати оці гроші на свої задоволення. І нам потрібно вчитися цього в них. Ми також колись це вміли, поки нас не навчили, як потрібно. Да? Ну, як потрібно. Поки нам не розказали, що гроші, ну, усім по-різному, да, розповідали, вони брудні, вони злі, бувають гроші криваві, там люди стають, да, якимись, коли в них є гроші, жадібними чи злими, чи егоїстичними. І цього багато у нас, да, оцих вірувань про гроші, оцих от упереджувань, які нам не допомагають, да, розширяти взагалі цей грошовий канал. І от поки ми не повірили, що гроші нас псують, що вони заробляються якось, да, тільки важкою працею. Оскільки ви знаєте людей, які важко працюють, але отримують, ну, надто мало, вони ледве зводять кінці з кінцями. Колись <clears throat> ви бачили отаке, да, у когось свого життя і перенесли це в своє життя. Ну, як єдиний варіант знайомий отримання грошей. <clears throat> Хвилиночку. Тож, важливо привчати з дитинства дітей до фінансової грамотності. А кому це, да, зараз буде корисна ця тема? Ну, звичайно, батькам, у яких ростуть діти і які хочуть збагатити себе, да, у сфері, як пояснювати, да, взагалі дітям про гроші, як їх не обмежити, як зробити їх бачення в темі грошей прозорим, не обтяженим нашими якимись віруваннями, да, родовими програмами, сімейними установками, батьківськими табу. Ця тема буде цікава психологам, да, наприклад, які не знають або мають обмежені знання. Ця тема взагалі цікава для будь-якого дорослого чоловіка або жінки, да, до будь-якої зрілої особистості, яка хоче збагатити себе в знання грошей. Ну, тому що ми, як дорослі, вже також виростаючі, ми також маємо знати про цей вид грошей, вміти їх до себе, як то кажуть, приманювати, мати і мати цей достатній канал розширений, щоб ці гроші до нас приходили, для того, щоб ми могли задовольняти якісь свої потреби, отримувати радість і мати мотивацію, натхнення на те, щоб отримувати інші види грошей і мати ресурс на те, щоб отримувати взагалі, да, гроші.
І є різні задачі у грошей і різні способи взаємодії з ними. Ну і починати роботу взагалі з теми грошей потрібно з того, щоб згадати свій перший досвід отримання грошей. І він завжди у кожного з нас, він був у дитинстві. Ну, наприклад, да, згадайте свій досвід перший вашої взагалі знайомства з грошима. Як ви розпорядилися цими грошима? Можливо, вам їх хтось подарував, якимось чином попали, да, ці гроші до вас. Можливо, ви пішли рано самі заробляти. І чи було вам дозволено вашими батьками витратити ці гроші так, як ви того хотіли? Чи ваші гроші могли бути забрані мамою чи татом на речі, які більш важливі з їхньої точки зору? Якщо втручатися в дитячі гроші, ну от коли, да, батьки втручаються в дитячі гроші, кажучи, що можна, а що не можна, як правильно їх витрачати, ну, з батьківського, да, погляду, а не з погляду отримання задоволення, то енергії на отримання саме оцих дитячих легких грошей їх не буде. Ну, а не буде енергії. Ну, не буде енергії. Чому? Ну, бо ці гроші все рівно хтось забере. Ну, потреби їх заробляти не буде. Ну, для чого, да, мені заробляти ці гроші на радість, для себе, для свого задоволення, якщо хтось прийде і скаже, що, ну, вони важливіші для якихось інших потреб. І тоді ви не зможете приманити такі гроші. Ну, ваша енергія не буде виділятися на саме цей вид грошей. І ви не зможете їх прийняти. І вони згодом взагалі зникнуть з вашого життя. Ну, а відповідно, з вашого життя зникне насолодження від отримання таких грошей і від того, щоб вміти ці гроші витратити і отримати від них задоволення. Тому я й кажу, що важливий оцей перший контакт із грошима. Дитині важливо, щоб її схвалювали батьки. Подивіться на малих дітей. Коли вони щось роблять, то вони завжди дивляться на маму. А як мама реагує? Вони хочуть, щоб мама схвалила їх роботу, то, чим вони займаються. Тож важливо не чіпати батькам дитячі гроші своїх дітей. Вони мають розпоряджатися ними за своїми власними бажаннями. Навіть якщо батьки думають, якщо ви думаєте, що їх можна було б витратити на щось більш корисне. Ну, на кросівки, наприклад, да? Або там хай відкладає собі на якусь значущу покупку, там, може на айфон чи на велосипед, ну щось таке подібне. Але потрібно розуміти, що то не є задача дітей, то задача батьків знаходити способи купувати необхідне своїм дітям. То не в сфері заботи дитячої. Діти мають прожити своє щасливе дитинство. Коли вони виростуть, тоді, да, із таким от, коли їм дозволяли витрачати свої гроші, як вони хочуть, на що хочуть, то тоді в них не буде заборон уже в дорослому, да, віці на власні бажання, оцих обмежуючих переконань, невіри в себе, да, в те, що вони зможуть розпорядитися цими грошима без батьківської вказівки на те. Да? Ну, коли дорослі гроші, ой, вибачте, коли дорослі люди часом вони не вміють витрачати гроші, їм постійно потрібно підтвердження зовнішнього світу, чи правильно я дію, чи правильно я думаю, дайте пораду. Тобто, знаєте, завжди от розхитує, немає віри в те, що я можу потратити ті гроші так, як я це бачу. І от, щоб змогли стати дорослими, да, ваші діти, і не залишалися, да, оці дитячі позиції, і не намагалися компенсувати втрачені можливості невідповідною, да, якоюсь поведінкою, вчинками, які б вони <clears throat> мали здійснити в дитинстві. Награтися цим і потім не переносити це все в ці дитячі ігри вже в доросле життя. Бо часто таке буває, що в дорослому житті програються ситуації, коли начебто дорослі люди учиняють якісь дитячі дії, або, знаєте, підліткові дії, якісь бунти, вони бунтують, у них якась така компенсаторна поведінка, вони мають компенсації відігравати, да? Бо заряд, який був колись утворений в дитинстві, він мав би розрядитися, да, в тій ситуації, де він народився, де він був створений, а не переноситися, да, в події, проходячи, ну, часом, якщо ти не знаєш, да, де тебе там зарядився цей заряд, то часом це нас, оці тригерні ситуації, да, вони нас через усе життя проносяться. То тут, то там, да, вони впливають неадекватними реакціями нашими на якісь ситуації вже в дорослому житті. І як почати, да, налагоджувати от свої стосунки із саме з цими, да, з дитячими грошима, з цими легкими, швидкими грошима на задоволення. Ну, якщо вони у вас, наприклад, не склалися, да, в дитячому віці. Наприклад, ви вже зараз доросла людина, і ви не можете, да, вплинути вже на своє минуле. Ви можете вплинути зараз уже з дорослої позиції на цю тему. Ви вже зараз можете свідомими своїми думками, своїми намірами та діями, ви вже зараз можете змінювати своє ставлення до цього виду грошей. Як? Ставати самому собі оцим дозволяючим, переймаючим дорослим. Задача помічати свої бажання і потреби, які виникають в моменті, і почати їх задовольняти.
Бо, знаєте, в моменти, коли виникають якісь бажання, якісь потреби, а вони не задовольняються, то що ви робите? Ви відкладаєте таким чином своє життя. Ви, наприклад, захотіли морозива, да, а ну, щось там не на часі, чи ну, це не до того, що треба, да, морожене, тільки захотіла морозиво і прям кожен день по 3 пачки їм. Це я так, як приклад приводжу. Але, наприклад, да, захотіли це морозиво, на тобі, да, з позиції цього дозволяючого батька. Да? А коли ми раз за разом відкладаємо своє життя, то що ми робимо? Да? Ми втрачаємо цей інтерес до життя, оцю природну цікавість. Ми втрачаємо природню спонтанність. У нас відбивається, да, оця функція бути спонтанними, функція радості. Бувають приклади, наприклад, да, хотілося б також привести приклад, коли людина саме оцей елемент, да, дитячих грошей починає складати. От вони якось там прийшли, ці гроші, да, для людини, щоб вона отримала задоволення. Хтось подарував, можливо, на день народження, а людина бере і відкладає ці гроші, да? Ну, щоб купити щось більш значуще. Так робити не потрібно. Для цього є інші види грошей. Я буду про них розповідати в своїх наступних відео, а також більш детально розкрию кожен елемент цих грошей в своїх лекціях. То задача у дитячих грошей, вона особлива, вона не про накопичення. У них своя роль у цих дитячих грошей. Вони швидко приходять і швидко йдуть. І вам потрібно тільки навчитися отримувати від них задоволення. Наведу приклад. Якщо ви голодні, да, а на столі стоїть миска з їжею. І от ви дивитеся там на цю миску з їжею, а там, ну, мало їжі. І що ви берете? Замість того, щоб з'їсти те, що є, да? Ви берете, відкладаєте цю миску з їжею, від себе кажучи, ну, завтра добавлю собі ще туди і тоді поїм. Розумієте, що ви робите? Ось так ви відкладаєте своє життя. Могли б зараз, да, отримати задоволення і закрити потребу, а відклали на потім. А на завтра вже, ну, і якість, да, цього бажання, вона вже інша. Начебто голод і більше, але якість того відкладеного вже, да, ну, може зіпсуватися.
Ну, це такий приклад, щоб було більш-менш, да, зрозуміло, що значить відкладати своє життя. І от, да, задача помічати, що з вами відбувається в цьому моменті, да, чого психологи завжди на зустрічах із клієнтами, вони завжди, ну, фокус, да, переводять клієнта на себе, із зовнішнього світу, на себе. Що я зараз відчуваю? Які емоції зараз? Про що я зараз? Що б мені зараз хотілося реалізувати? І от задача помічати вже це самому в собі і задовольняти оці моменти, оці потреби, да, в моменті. Цінувати оці дитячі гроші в моменті і насолоджуватися ними, розблоковувати взагалі оце табу на задоволення від грошей. Як багато у нас заблоченого цього різними віруваннями та упереджуваннями. У нас стоїть такий у багатьох, да, я не кажу, що у кожного, але в багатьох стоїть блок, якась фінансова, можливо, стеля. Ну і взагалі блок на темі отримувати і насолоджуватися грошима. Побачити їх, починати, да, бачити, і не накладати на них ніякі оці заборони. У дитячих грошей, що потрібно зрозуміти, немає ніяких заборон. Їх потрібно собі виділяти для отримування насолодження, отримувати це задоволення і дивитися, як росте рівень вашої енергії. Дитячі гроші не потрібно відкладати. Для цього є інші види грошей, з якими потрібно і по-іншому діяти. Бо, ну, наприклад, да, якщо до інших видів грошей, у яких функція забезпечувати життєво необхідні базові речі, да, і якщо ці гроші спустити на вітер, ну, або на те, щоб отримати просто від них задоволення, тобто перекласти цю роль з дитячих грошей на інші види грошей, на розваги, да, то тоді у вас просто не буде за що жити. Ну, ви вмрете з голоду. Але це про інші види грошей. Я про них буду більш детальніше розповідати в наступному ефірі. Прокоментуйте взагалі, як вам ця тема про гроші, що ви вже, можливо, знаєте про гроші, можливо, вже щось читали, слухали, а можливо, ви також, як і я, на якихось навчаннях були, да, спеціалізованих з тем. Мені буде дуже цікаво розділити з вами ваше бачення або просто послухати, побачити, а що саме ви думаєте.
І наступний ефір, як я обіцяла, я проведу, як я закінчу вже свої лекції, а я вже на завершальній стадії знаходжусь. І там я розповім вже трошки більше про те, як гроші, як елемент системи, як вони пов'язані із сімейною та родовою системою, як ці речі взаємопов'язані, як вони впливають на те, яка у нас є фінансова ємність, яка у нас фінансова стеля, який у нас канал на гроші, да? Чи у нас є гроші тільки на задоволення тільки наших базових потреб, потреб на виживання, чи ми зможемо дослідити, які у нас ще є види грошей. І це дуже цікава тема, бо є гроші різні, у них різні задачі, у них різні функції, до них потрібно по-різному ставитися, по-різному їх вміти отримувати. І це знання, які я буду давати в своїх лекціях, і трошечки більш відкрию тему на наступному ефірі. Тож слідкуйте за анонсами. Я буду викладати ці ефіри в YouTube канал, бо в Інстаграмі у мене ще немає 1000 підписників, і я щось там змінилося. Я тепер не можу виходити з прямими ефірами, поки в мене не буде цих 1000 підписників в Інстаграм. Тож я буду викладати їх в YouTube, а потім заливати лінк на Інстаграм-сторіночку, щоб той, хто з Інстаграма дивиться, щоб міг перейти на YouTube, якщо хтось ще не підписався. Тож, рада буду почути ваші відгуки. Можливо, поставте якісь там коментарі, що вам ця тема цікава, що ви хотіли більше б дізнатися про лекції, про вартість, про наповнення. То тоді я підготую наступний ефір, щоб ці питання, які ви зараз задасте в коментарях, щоб я повідповідала на наступному ефірі. А не задасте, ну, то і не відповім. Розкажу те, що сама собі там надумала. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Там кажуть оцю штучку на анонси, да, цю крапочку поверніть, щоб бачити, коли вийде наступний ефір. І до наступного ефіру з вами.